Лабораторію систем управління електроприводом для студентів представив днями молодий вчений та винахідник, доцент Кременчуцького національного університету Андрій Калінов. Який вигляд має розробка для навчання майбутніх фахівців-інженерів у галузі електропостачання, аналогів якій не існує, дивіться далі.
Вчений Андрій Калінов демонструє результат власної чотирирічної роботи – мініатюрну версію реального устаткування. Такий от унікальний макет допомагає студентам-електротехнікам опановувати ази майбутньої професії – від паяння до онлайн-програмування.
Аналогів цьому лабораторному стенду немає. Студенти електромеханічних спеціальностей в подальшому забезпечують енергоефективну експлуатацію обладнання інженерних систем міста та регіону. Це водопостачання, теплопостачання, постачання електричної енергії.
Придбати такий стенд неможливо, лише створити, але для цього потрібно знати, як зі студентів виплекати науково-інженерні кадри і створити умови, аби ті не полишали країну. Андрій Калінов і сам би міг працювати за кордоном, але переконаний, в Україні, і, зокрема в рідному для вченого університеті, його досвід і знання у підготовці інженерів важливіші.
Щоб наші студенти залишалися в місті, отримували гідну зарплатню і працювали в тій сфері, яка їм цікава і яку вони обрали, коли поступали в наш університет.
Крім лабораторії, університет отримав у подарунок від компанії НВП «ЕНЕРГО-ПЛЮС», одним із директорів якої є і Андрій Калінов, сучасне німецьке програмне забезпечення.
Придбання, набуття такого обладнання це є дуже важливим кроком, подією на шляху поліпшення і вдосконалення підготовки кадрів вищої кваліфікації і надання якісної освіти.
Майбутні фахівці енергетики зможуть аналізувати і моделювати, як поводитимуться складні енергетичні системи, аби потім працювати ефективно та без перебоїв.
Якщо ми живемо в цій країні, то треба розвивати освіту, яка є підґрунтям для розвитку промисловості. І знову ж таки, це відродження економіки нашої країни.